У Кропивницькому відкрили меморіальну дошку Героєві України льотчику Степанові Чобану. Він мав позивний Чефачі, що в перекладі з румунської означає «що робиш», розповіла подруга родини Ганна Оксанченко.
Цей металевий пін срібний із зображенням Степана Івановича з його позивним Чефачі, там, де він вирощує виноград, тому що це була особливою рисою Степана Івановича, де б він не був, він навіть на аеродромі він виростив виноград.
Степан Чобану народився в селі Долинське Одеської області. Навчався в Чернігівському вищому військовому авіаційному училищі льотчиків із 1983 до грудня 1987 року. Отримав кваліфікацію льотчик-інженер, розповіла дружина Ганна.
Степан Иванович начинал свой летный шлях здесь, в Кропивницком, с 1987 року. И мемориальную дошку установили на одном из корпусів льотної державної академії, де навчався наш син.
Розповідає, в березні 2010 року у званні майора Степан Чобану вийшов у відставку. На початку 2015 року повернувся до лав Збройних сил України. Служив на посаді військового льотчика-винищувача першого класу, командира авіаційної ланки авіаційної ескадрилії в Миргородській бригаді тактичної авіації.
С 23 на 24 лютого он згідно графіку заступив на бойове чергування. 24 ранку он вывел самолет из-под авиаудара в місто Миргороді, дислоцировался на резервном аэродроме. 28 лютого перший піднявся в небо, вступив в повітряний бой, був атакований ракетами.
Зі слів дружини льотчика, загинув від влучання ракети над Кропивницьким. Завдяки тому, що Степан Чобану відволік ворожу авіацію, решту літаків військової частини вивели з-під удару та перебазували на резервний аеродром. Поховали Степана Чобану на цвинтарі в місті Миргород Полтавської області на Алеї Героїв. На виготовлення меморіальної дошки витратили 17 тисяч гривень з бюджету Кропивницької громади. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.